Було б, до речі, в два рази менше людей, було б максимально по кайфу, ні?
Ну да.
Да.
До хера прям.
Тобто, коротше, треба перейти на більш мертвий сервер.
<laughs>
Вже був.
Понял. Тоді біжимо, постарайтесь дати контроль по второй точке.
Бо, якщо що, воно не тепнуло, вони просто залишились.
Там же fight.
І вони призвали голема.
Да.
Окей.
Я сифру. Так, нам би джампера, да?
Але вони Грейт Хаммера не взяли.
Мы идем отжимать вторую точку. Who died, and then we push
Поки що тримаємося з основним паком, поки ми не до стіни додійдемо.
Угу.
Живе, живе, живе.
Так.
Я захопив второй waypoint, а я не захопив второй waypoint.
Да,
Дав туди crowd control.
Дуже обережно пушимо другу точку.
Другий waypoint наш, я захопив waypoint. Він наш.
We got second waypoint, guys. We need players here.
Нас підпушують, відійдіть від цього.
Мгм.
Щоб ми мали трошки простір до маневру.
We can
Ще до стіни.
Siege golem, like golems that who can carrier, the other guild is took him.
Рейсаємось, якщо що, зверху прям над нами.
Ззаді, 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 Феліот, повернись.
There is Our back,
Так, нас ззаді заходять, ззаді заходять.
guys, we got guild in backline. We need the
Ага, до речі.
Хто вмер, возрождається.
Дякую за інфу.
Ви одразу можете на вейпойнті вставати.
Да.
Це якесь прям пекло
О, це круто. Ну да, бо типу локація.
Право, якщо що, захопили зі стріти першу, на другому Hands of Unity з вохами, зліва від нас. І там, що це? Ashes of Grey, я не знаю, що це за гільдія.
Two siege two. We are like push it. We got the point.
Я захоплю waypoint, я захоплю.
Я дав туди КК.
Захопив, захопив, захопив.
We take waypoint two. You can teleport.
Це наш голем, зайдіть, будь ласка.
Да-да-да, сідай. Что, куда, на 8?
Рома, Рома, запрыгай.
Ми на големі, якщо що. Давайте на 8, що ми робимо.
Погнали на
О, так. Golem goes to the 8 point and take the second golem, guys. Take the second golem. Ascendancy, only you can do this.
Поки, в принципі, на того голема попереднього.
Попробуй з вибратись.
Да, Всі рухаються на 8.
Ми ставимо гейти, як запригуємо?
Ні, ми далі ставимо. Ми ставимо гейти на четвірці.
На А2, на.
Так, це четвірка.
Треба вирватися всередину. Я вірвався.
Окей, запригаємо, запригаємо, застрибуємо. Тепер додому. Йдемо додому. На четвірці, дім. Я ставлю guild teleport.
Бачите, всі на четвірку, всі на четвірку, якщо можна.
Тут в спині у нас типи. Помогите.
Ага, а у нас не вистачає грошей на guild teleport.
Це ви дали.
Я даю gate, я даю gate. Всі зараз ТП на gate. Нам потрібно його віддефати.
Вибити гравців, потім вибити голема. Тут джампер, з ним обережно. Він.
Перезахопили.
Когось там гуляє.
Ні, це наш, це Асценденсі.
Ні, в тебе ж там вообще піч.
Ні.
Жорстко.
А, це не то.
Resurrection наш.
А, воно неправильно показує. Так, все,
Вибили голема, вибили голема, прекрасно.
Отлично.
Пушимо pillage зону. Пропонують запушити pillage зону п'ятірку.
Так, забирайте.
Ти не можеш ходити?
Ні,
Замага?
Та мене таке ж саме було, я того.
Блін, я в замок
просто-
Забрали, є.
зайшов, мене хоч нормально стало.
Добре. Тепер стакаємося на четвірці. Все ще. Guys, let's stack on four point and kill the golem. Kill the golem.
Тут гарні є локації зверху на будівлях, може, туди і поставити?
Так, можна, дивіться, можна застрибнути на будівлю зверху.
Так, всередину, коротше, зайшли.
А Inner Castle Gate вони вже зруйнували. Ой,
Я сундук захопив, але я не знаю, не рахує наш чи що.
Тому що він нас хуярить.
Дивись, воно має раз в 5 хвилин воно tick робить.
А чуєш, нас відбирають зайці.
Нас пушать, нас пушать знизу, пушать знизу, пушать знизу.
Не охеріли чи що?
Гандони виходить.
We get pushed from 9 point, from backward. Точка наша, відроджуємося. Хто вмер, відроджується зразу.
Хіл.
Поки що граємо від цієї точки.
Стену надо зачистить.
Да, снесли.
Тому що він нас
Можно подняться на стену.
Нас пушать, нас пушать знизу, пушать знизу, пушать знизу.
We get pushed from 9 point, from backward.
Точка наша, відроджуємося. Хто вмер, відроджується зараз. Поки що граємо від цієї точки.
Стену надо зачистить.
Just defending. Oh, you all in Russian 9?
Мы Русло захватывать середній Resurrection.
Тут прям піздець багато.
Okay. Let's go to 9.
Я ж кажу, 11-ку вже прорвали, вже зайшли далі.
Всі йдуть до дев'ятки. Полишаємо четвірку, йдемо до дев'ятки.
Дивіться, тут
На дев'ятці
А там нарізай, нарізай, ті відбігають.
Руслес забрав Resurrection Stone.
У мене є цей.
Червоні біля AFG
Нормально, нормально,
Давай, давай, давай.
Респа з правої сторони.
А вони типа в них пріоритет цей.
Всі йдуть до дев'ятки. Ми контролимо центр. Ти вмирати. Просто робити таке м'ясо.
Просто робіть м'ясо. Робіть м'ясо. Все, не спішіть. але подивляйтесь по сторонах, подивляйтесь по сторонах.
Окей, Дезмонд, тоді дивись. А, ну давай просто тут вмістимося. Дав баф, якщо.
Це все прикольно.
<laughs>
Просто що ти, ублюдки?
Я понял. Я вас тут буду чекати.
Пушимо внутрь.
Так, окей.
12-ку. Пушимо 12-ку.
12-ку вибили ми вже. Ми вже 12-ку вибили, пушимо центр.
Ну далі, далі, далі я маю.
Так, це 14-й point.
А, ну тоді давайте всередину. Давайте тоді всім поможемо на максимум, реально.
14-й point
Йдемо з нашими.
Да,
Не спішіть, не спішіть. Дивіться, деяка кількість осіб стоїть внизу, назад дивиться на 12-ку.
Вони вже в дверях.
Тобто
Було б добре зайти в інвізі.
половина дивиться вперед, половина дивиться назад.
Якось.
Чому кажу назад, щоб нам треба спину дивити.
То, сука, вийде з того сна, бляха.
Дивіться, якщо ви не можете пройти, просто відійдіть, бо того, що вони ж пушимося в кучу.
Хай наші танки пушать в першу чергу. Типу, нам
А вони зайшли вже.
Ні, я типу підходжу до
давай, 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 я
І якісь такі люди.
масової
Ви не спішіть.
Дай баф Олександра, якщо можеш, будь ласка.
Почекайте, поки збереться велика кількість осіб, і в них тоді влітайте.
Дав, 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 вже дав.
Продовжуємо на 13.
Даю бастіон. Да, оглуши Дал бастіон.
Ні, можемо просто його по
Просто дойти до 13-го поінту треба.
Фрідом, залишся тут, поки я хочу, щоб
Ми, якщо що, пілець на сьомій точці забрали. Якщо можете, допомагайте.
Я з тобою, я з тобою. Я хочу.
Нас цікавить 13 точка, 13 точка.
Взагалі не бачу, де пачка.
Девошен есть. На ступеньках наверху дам.
Даже я
Там захоплюють, захоплюють.
Давай.
Їх дуже багато.
Тут не надо.
Буде торнадо, я даю торнадо.
Дал девошен.
Даю торнадо.
У мене голем.
Тут фул гільда зайшла.
Все, вийти, вийти. Ми, я так поняв, ми заробили за хвилину, ну, 5 хвилин.
Ну, тільки що тікнули, нормально.
Так, тікнуло, тікнуло, повинно було тікнути.
Куди перейти?
На 11-ку, на центральний Pillage, Resurrection і вперед заходимо під ліво, під 13-ку, я так зрозумів. З
Біля дев'ятки, просто арпадагери і якісь такі люди. Ви не спішіть. Почекайте, поки збереться велика кількість осіб, і в них тоді прийде.
Продовжуємо пушити. Ми дуже гарно пушимо.
Треба пройти, не стойте в проході там, пацани.
Заходь, зайшли, зразу вліво вправо, вліво вправо, вліво вправо, вліво вправо,
Дал бастион, дал девоушен.
Вліво вправо розбіжіться.
Ой, нифига меня пакет уничтожить.
Бастион дал. Девоушен дал.
Катаємося на вітрах, зараз
Hands of Unity забрали.
Заберемо в них, заберемо в них.
Я просто
По узурпатору, б'ємо узурпатора.
Та мене встигли, забийте на Pillage.
Let's fight guild leader. Fight guild leader.
Іншого арбадагера з нами немає, що він не розібрався, як зайти в Steam.
Ми захоплюємо нашу дев'ятку, так? Руцу захоплюємо.
Так, захоплюйте.
З криші і
Є, наша, наша, Дев'ятка наша.
13 хвилин.
Тапайтеся на дев'ятку, хто вмер.
Тут дуже багато красних на дев'ятки.
We got nine.
Кришу від дев'ятки. Ми
Просто дивись, Дезмонд, сюди зразу наверх. Отут зразу наверх розвертайся.
Нам потрібно, напевно, заходити, так, заходити, відбивати 13.
Бачиш, сюди, да. Тут зручно можна сюди заходити.
Бля, голем став просто.
Let's push to 13.
А, нас.
Бля, голем не дає пройти. Падла.
<laughs> Ти дагер ще якийсь офіцер, він постійно стоїть. Блін, а як це до нього запригнути?
Спочатку голема вбити.
Чекаємо, чекаємо всіх. А в нас тут Олександр.
Водні
Через 2 хвилини, через 2 хвилини, слухай, треба швиденько забрати. 2 хвилини.
Нам пытаются спушить gate. На 11 большое количество вражеских игроков.
Похуй gate.
Мгм, забирай.
<laughs> Забираємо цю фігню.
Хай буде, не спіши.
Контролем 12-ку. Фениксы контролят 12-ку. Нас пушат, нас очень пушат.
Вітра, вітра, вітра на вход, вітра на
Да, підняли на вітра.
Він далі знов забирає.
вход. Задувку, задувку ще раз.
Киньте йому ПВП.
Задувку ще раз, задувку ще раз. Стрілу натягнули, стрілу натягнули. І все.
Всех выбить, всех выбить.
Хорош, це було гарно, Гарно.
Нам головне забрати в той, ну, за пару секунд до того, як півот буде.
Дивіться, якщо ви бачите, що хтось прорвався, чуть-чуть відстепіть назад, відійдіть назад, відійдіть назад, почекайте, що у вас скіли відновилися, і просто все.
Я забрав поки що.
Так, хлопці, тепер дивіться, всі пушать
Вже стоїть і вже
Забираємо
трон.
Родина, ну.
Нічого, хай забирає.
Окрім Феніксів.
На останні 10 секунд треба забрати.
Фенікси дефають 12. Фенікси дефають 12, всі інші пушать трон.
Ребят, будь ласка.
Нам сломали гейт.
Там зайшли.
Да,
Будь ласка, закрили центральний вхід, і все. Просто
да, Фенікси не дають пройти центральному входу. Всі інші.
Пушить центр.
Phoenix will control the enter, you can push the.
Зверху є позиція для лукарів. Над
Дивіться, над центрі, над цим, так.
Нам пытаются спушить gate. На 11 большое количество вражеских игроков.
11 очень много. Дал devotion для урона.
Хай пушать.
Контролем 12. Фениксы контролем 12. Нас пушат, на сотню пушат.
Вітра, вітра, вітра на вход, Вітра на вход.
Да, подняли на ветра.
Хорош. Дивіться, якщо ви бачите, що хтось прорвався, чуть-чуть відстепіть назад, відійдіть назад, відійдіть назад, почекайте, щоб у вас скіли відновилися, і просто добивайте тих, хто лишився. Просто старатися пусти, ще щось. Просто вітра, якщо у вас з'явилася вітра, ви вийшли зі входу, не давайте, бо то, що вони не сохраняться. Тобто, пустіть менше.
Пушать. Добре, що ти його забрав, бо вони якраз пушать.
То, що Ви самому собі заважаєте, тобто і своїм партнерам.
Да, можна стоять. Можна стояти на сходах, і це дає можливість.
Дав баф, якщо що.
Там зіків не забирає.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Кастую, кастую, кастую.
Да. 12 выбили, hard push центр. Hard push hall.
Вітра не віддавайте, вітра не віддавайте.
Hard push hall, we defense 12.
секунд кидаю.
Hard push hall.
Гвардію, гвардію, тримайте гвардію. Чи що? Гвардію.
Yeah, 14 point, 14 point, hard push. We have 1 minute to do this.
Червоний.
Ну, просто стоять, я не знаю, як це буде.
У них зараз нема скілів, от надо зайти.
Семерку пуш.
Ну, це гляньте раз два просто
Давайте пілер заберемо.
Есть кнопки на частоте. Даю бастион и девошен.
По краях стіни. По краях стіни біжіть, по краях стіни. Тобто по краях того, що там.
Було б, до речі, в два рази менше людей, було б максимально по кайфу, ні?
Ну да.
Да.
До хера прям.
Тобто, коротше, треба перейти на більш мертвий сервер.
Ну що ми зробимо? Треба
Да.
30 секунд, 30 секунд, давай попробуємо.
Кажуть, що Акра ж перейшла, да?
Давайте пілер заберемо.
По краях.
Давайте попробуємо, 30 секунд.
По краях стіни біжить, по краях стіни біжить, по краях. Просто по краях стіни.
Іншого входу нема?
П'ять.
Є ще вхід сімірки.
Через сімірку, можете через сімірочку.
Я, напевно, не встигну. Дай, вітра підняв. Отако кожен раз. А, все, ended?
Да. 18 люцентів.
Ну, якщо Непогано.
Це що було?
Нам на сюди, да?
Good game, guys.